Сьогодні ми на дефектуванні плуга MULTI-LEADER X T у Вінницькій області. Плуг напрацював вже близько трьох тисяч гектар. Е, З проблем, яких виникали в господарстві, у нас була тільки тяга на зміну ширину захвату першого корпусу. Але цю проблему вирішили з заміною гідроциліндра. Далі, в принципі, ніяких інших поломок по плугу не було. Один раз замінили робочі органи. Тобто зараз у цих робочих органів напрацювання приблизно півтори тисячі гектар. При такому напрацюванні так само звертається увага на всі робочі органи, на стійки корпусів, на передплужники, тобто на всі втулки, там де у нас є шарніри, на пальці. Далі так само звертаються уваги на гідроциліндри, в якому вони стані. Ось ці тяги, на які я наголошував, так само треба звернути увагу. Далі звертається ще увага на гідроакумулятори. У нас стоїть гідроакумулятор на заднє колесо. Цей плуг працював на чорноземах в основному, тобто, ну, середньої тяжкості ґрунти тут. На глибину двадцять сім тридцять сантиметрів вони працюють. Ну, зі швидкістю дев'ять-десять кілометрів за годину. Ну, характер використання плуга, ну, я звернув увагу, що тут польова дошка трошки на задній частині більш зношена. Тобто плуг трішки якби боком ішов, але це можна відрегулювати за рахунок тяги. Ну і ще я наголошував на, для господарства. У нас є на корпусі розпірні тяги, які не потрібно за-, затискати. Тобто тут у нас є шайби, і у нас тут повинен бути зазор. Якщо цього зазору не буде, у нас не буде грати корпус, так сказати. І тоді у нас буде ламати самі тяги або корпуса. Тобто тут має бути як відрегульовано з завода, щоб був зазор.
Ну що, працюю я ним вже три роки.
Е, Таких скарг на нього н- немає. Да. Плуг хороший. От. О- Основном хорошо кукурузу пригорує. Дуже хорошо. От. Понятно, є свої нюанси, є погодні умови. От, так як цього року засуха були такі, що був такий час, що плуг не, ну, не ліз. А потім після дощів він пішов як й- його робота. Хорошо пригорує, да, е, нічого не оставляє після себе, нічого.